Інформаційний ефір «Суспільне студія» продовжується. Ну і далі будемо обговорювати тему українських посадовців у російському полоні. І сьогодні на Бучанському кладовищі прощаються із загиблим у російському полоні Дніпрорудинським міським головою Євгеном Матвєєвим. Про це повідомили на сайті Асоціації міст України. Міського голову тимчасово окупованого Дніпрорудного Запорізької області Євгенія Матвєєва, котрого росіяни викрали майже 3 роки тому, закатували у полоні. Його тіло повернули до України під час останнього обміну. Про це 4 грудня повідомив у телеграмі керівник Запорізької ОВА Іван Федоров.
Що відомо про Євгена Матвєєва та скільки ще міських голів перебуває в російському полоні? Про це говоримо далі із радницею голови Асоціації міст України Оксаною Продан. Пані Оксано, вітаємо.
Вітаємо.
Доброго дня.
Чи можете розповісти нам більше про те, яка кількість міських голів і взагалі чиновників, сільських голів зараз знаходяться в полоні?
Станом на сьогодні, на жаль, Євгенія Матвєєва ми вже по сьогодні ховаємо. Залишається двоє мерів в полоні і один староста. Два мера з Херсонської області, це мер Голої Пристані Олександр Бабіч і мер Херсона Ігор Колихаєв. А також в полоні знаходиться староста з Чернігівської області Анатолій Сірий. Вони всі втроє були захоплені в полон ще в 22-му році, хтось в лютому, Колихаєв взагалі в червні, але до сих пір вони знаходяться в полоні.
І ми бачимо на інфографіці з інформації, яку оприлюднили на інфографіці Асоціація міст України, є дата, коли вони потрапили у полон, були викрадені. Питання з приводу того, чи відомо, де вони перебувають, в яких умовах, що взагалі відомо про їхній стан.
Час від часу стосовно кожного з них, тому що рідні шукають, Асоціація міст України шукає, наші міжнародні партнери. Ми постійно співпрацюємо з спецслужбами України в пошуку цих людей, наших посадовців. Час від часу з'являється інформація про те, де той чи інший знаходиться. Їх перевозять то туди, то сюди. Але ми не маємо права про це говорити, тому що це інформація, про яку не говорять.
А що взагалі про них відомо і за яких обставин вони були викрадені?
Від початку повномасштабного вторгнення взагалі було 55 посадовців, мерів, старост, заступників голів, секретарів викрадені. Троє тих, які сьогодні в полоні, і Євгеній Матвєєв, якого сьогодні ховають, якого повернули тіло, вони були викрадені під час виконання ними їхніх обов'язків, коли тільки почалась широкомасштабна війна, вони намагалися допомагати мешканцям громад, вони організовували в громадах Патрулювання, випікання хлібу, забезпечення їжею. Тобто вони виконували ті функції, які повинно виконувати місцеве самоврядування. Вони були обрані, їм довіряли, вони не могли покинути свої громади.
До речі, у мене ще таке питання до моменту смерті пана Матвєєва. Чи було щось відомо про його місце перебування, стан здоров'я, ті умови, в яких він перебував у полоні?
Так, ми мали про нього інформацію, дуже багато доклалися рідні в сподіванні його повернути, різні перемовини спецслужби вели, багато разів виходило, ось-ось якось його повернуть, але, на жаль, цього не відбулося. Він дуже втратив вагу, це те, що ми знаємо, його, над ним знущалися і перевозили, тримали в невідомих умовах. Це те, що ми знаємо навіть від його колег, які теж в той час були разом з ним, але знову ж таки не можемо про це говорити. Він дуже хворів останнім часом. І, на жаль, всі сподівання, всі ті сили, які були докладені, вони не встигли.
А от ви згадали, що близько 50, якщо я не помиляюся, так, різних керівників міст і сіл були захоплені в полон. Тобто більшість вдалося все-таки звільнити, так? Чи можете деталізувати це?
Двоє, Євгеній Матвєєв і ще Олексій Винниченко, староста з Чернігівської області, були повернуті тіла, а решту різними шляхами за допомогою спецслужб, рідні, наші міжнародні партнери, всі ті зусилля, які Асоціація міст України докладає, все-таки решта були або обмінені, або випущені, по-різному це виходить. На щастя, більшість людей повернулися, троє, чекаємо, сподіваємося на те, що вони повернуться живими і здоровими.
До речі, Асоціація міст теж бере участь у процесі повернення посадовців або з полону, або з тимчасово окупованих територій.
Ми багато докладаємо зусиль для зв'язку з міжнародними нашими організаціями. Насправді, ми, починаючи з весни 22-го року, на зв'язку постійно з Конгресом місцевих регіональних влад Ради Європи, Європейським альянсом. Ну, тобто всі міжнародні структури, які тим чи іншим шляхом долучаються до захисту прав людей, до долучення до звільнення посадовців місцевого самоврядування України. І саме в першу чергу цим займається Асоціація міст України. Разом з тим, на початку весни, да, нам доводилося займатися абсолютно різними речами, навіть в лютий місяць, березень, коли голови громад не розуміли, що їм робити, були одні говорили про одне, інші говорили про інше, то ми готували і розповсюджували потім інструкцію, максимальну інструкцію про те, що треба робити головам громад в В той час, коли заходять окупанти, що треба робити для того, щоб зберегти і себе, і життя, і життя своїх родин, тому що ми розуміємо, що представники місцевого самоврядування – це люди, яким довіряють, це люди обрані громадами, і дуже важливо для ворога було те, як вони себе і шантаж, і абсолютно інші види тиску для того, щоб представники місцевого самоврядування не відстоювали позицію України. Ну, якщо ми сьогодні говоримо найбільше про Євгенія Матвєєва, якого ховають сьогодні в Бучі, то він з 24 лютого допомагав людям триматися і організовував перші акції на захист і намагалися оборону якусь організовувати. Він мав абсолютно проукраїнську позицію, його забрали з дому, за тією інформацією, яку ми знаємо, просто тому що він був ворогом для нашого.
А от якраз ще кілька слів про пана Євгенія хотіла запитати, оскільки люди, які не з Дніпрорудного, можливо, не чули про нього раніше. Чи можете ви трохи більше про нього розказати? І взагалі, чи відомо вам, чи намагався він себе в той момент якось захистити, виїхати, чи це було його свідоме рішення бути там своїми людьми?
Перший момент, який хочу сказати зараз не про пана Євгенія, а про те, що насправді обрані люди, представники місцевого самоврядування, голови, мери, депутати, заступники, абсолютно різні люди ведуть себе по-різному, і дуже багато представників місцевого самоврядування, які самовіддано, незважаючи на загрозу життю, захищають з перших днів агресії свої громади і людей, які живуть в цих громадах. На жаль, ми говоримо хороші слова, добрі слова тільки про тих, хто загинув. Пан Євгеній був обраний тричі своєю громадою, головою громади, головою міста, і це свідчення того, що він був досвідченим представником місцевого самоврядування, йому довіряли люди, і він був на своєму місці. Людина, яка захищала, представляла людей, спочатку організовувала їх життя, коли був мирний час, і коли настала війна, він став за них, став їх захищати.
Пані Оксано, дуже вдячні вам за те, що доєднались до нашого ефіру. Детальніше обговорити цю тему. Ми обов'язково будемо стежити за процесом повернення інших посадовців, висвітлювати в наших ефірах. Oksana Prodan, радниця голови Асоціації міст України, була з нами на прямому зв'язку.